Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні рубрика, якої дуже давно не було, а саме огляд на аромати. І сьогодні хочу поговорити з вами про серію в компанії Avon, а саме серія Eve. Нещодавно вийшла, точніше ось де в цьому каталозі, вийшла новинка, і виглядає вона ось так. Просто подивіться на цю красуню. Скажу відразу, що цей аромат став моїм улюбленим в колекції. Я просто обожнюю його. Це, знаєте, це аромат, це я просто. Якщо б сказали, ну от, покажи один аромат, який повністю тебе характеризує, тебе передає, то я б сказала, що це саме ось цей аромат. І давайте ще таке організаційне, організаційне питання, що я розповім про всі парфумчики Eve, які зараз є в компанії, і навіть про один, якого вже немає, але так як у мене є пробничок, то в кінці і про нього трошки поговоримо, можливо, комусь буде цікаво. Ем, Кажу відразу, що в повному розмірі в мене лише цей парфум, всі інші це пробнички, і в мене немає такого, знаєте, мега всеосяжного відгуку, щоб я там гарно їх поносила. Ні. Це такий, можна сказати, мій такий, ну, не перше враження, ну, щось близько того. Ну, а про цей парфумчик, звичайно, я більш детально розповім, бо я його вже гарно протестувала. І тому а, зараз перейдемо до обговорення, а перед цим поставте вподобайку на це відео, підпишіться на канал, щоб не пропускати. І, звичайно, напишіть, які аромати є у вашій колекції і е, любите ви їх чи ні. Отже, почнемо, звичайно, з цього аромату, з новинки. Зараз я вам відразу при вас наношу, щоб, як кажуть, відразу свіжі відчуття вам передавати. Боже, який це класний аромат. Він, по-перше, в нього є солодинка, це, я так розумію, через маракую в нотах. Є тут троянда, але вона, знаєте, дуже така, я б сказала, ніжна, не, не сильно насичена. Саме оця солодость, вона перебиває її, і тому вона відчувається дуже приємно. Ну, так як я не люблю саме аромат троянди в парфумах, то в цьому парфумі вона відчувається так приємно, що мені, я ж кажу, дуже сподобався цей аромат.
А також ще заявлено кедр в нотах. Ну, не знаю, щодо кедра, якось я б не сказала, що я його відчуваю. Так, і ще є перець. Ну так, щось таке, знаєте, є така якась нотка цікава. Але найбільше тут саме солодість в переміжку з цією квітковістю троянди. Ну це, розумієте, от просто зараз я обливаюся цим ароматом. Це мені так приємно, він мене не душить, він дуже такий легкий і в той час дуже такий помітний, тому що коли користуюся, то ну от реально, хто не відчував цей аромат, всім він дуже сподобався. Навіть люди хочуть собі також такий аромат. Єдине, що трошечки ціна кусається, тому, можливо, як, якщо десь на знижечках. А так, ну, взагалі супер, він тримається доволі довго. А, ну, на одязі то взагалі буде, напевно, поки не, поки не відправиться одяг на прання, то він, напевно, до того часу і буде. А на тілі, ну, в мене так точно, ну, тримається доволі таки довго. І навіть коли я вже його сама не відчуваю на собі, люди, які біля мене відчувають цей аромат, і їм прям дуже подобається. Тому мега компліментарний ароматик і моя любов просто, не знаю, назавжди, не назавжди, ну, на, напевно, це літо, це просто вона у мене буде до кінця. Наступний ароматик, про який ми поговоримо, це ось такий Eve Become, такий дуже цікавий флакончик. І що в нас заявлено в нотах? Акорд Butterfly Blossom, чесно, не знаю, як це повинно відчуватися, гарденія та мускус. Ну, не знаю, побачимо зараз. Просто оцей Butterfly Blossom якось трошки збиває мене з пантелику. Так, зараз наношу спробничка. Ой, такий свіжий аромат. М-м. Приємний, до речі, дуже. Відчувається квітковість, оця гарденія.
Мускус тут, знаєте, якось не сказала б, що він прям мега дуже виражений, такий приглушений. Ну і, напевно, якось же ж оця е, нотка цікава також повинна проявлятися, але, знаєте, дуже такий, ну, я б сказала, більш весняний аромат. Він такий е, свіженький, такий, е, я б сказала, невагомий. Я думаю, він буде дуже ніжно відчуватися на тілі. Ну, от реально, це прямо для мене це такий весняний ароматик. Дуже таки, знаєте, він, коли його вдихаєш, відчувається якась така свіжість, прохолода навіть для мене. Тому, знаєте, такий цікавенький, я б навіть собі, можливо, б взяла його на весняний період. Не знаю, тут ще нарисоване яблуко. Ну, не знаю, щодо яблука якось не відчуваю. Чи, чи є воно тут, чи ні, але я його не відчуваю. Тому такий. Також на мій смак підходить. Наступний ароматик з цієї серії це Eve True. Ось так виглядає флакончик, такий зелененький. Я думаю, що це повинно щось бути таке, знаєте, доволі свіже. Зараз побачимо. М-м. Така, він такий зелений. Ну, от реально, дуже-дуже зелений аромат. В нас в нотах заявлена рожева фрезія, карамбола та кедрове дерево. Оце, напевно, оця карамбола, вона саме дає оцю таку, таку зеленість. Фрезія, знаєте, так, квітковість також відчувається, але більше все-таки оця зелена нота, ну вона дуже на першому плані, от дуже вибивається. А квітковість уже потім починає відкриватися. Ну, кедрове дерево, воно, можливо, щось там трошечки так є, але не скажу, що дуже відчуваю його. Також такий цікавий аромат, свіженький. Ну, не скажу, що, знаєте, прям мій фаворит. Не скажу, що я прям дуже таке люблю.
Все-таки я більше по, люблю, коли солодість в ароматах, або коли це якийсь мега, мега свіжий, можливо, навіть з цитрусовими нотами. Але не скажу, не скажу, що він поганий, він доволі такий цікавий, просто трошечки не в моєму форматі. Наступний ароматик ось такий Eve Prive. Знаю, що дуже багато поціновувачів цього аромату, тому давайте спробуємо. В нас в нотах є яблуко, червоне яблуко, тому мені прям дуже цікаво, так як я насправді люблю, коли ця нота в ароматах є. М-м, це із солодинкою аромат. Так, от яблуко тут відчувається. Яблуко і солодість. Так, у нас тут червоне яблуко, пелюстки жасмину та акорд Skin Feel. Ну, акорд Skin Heal, не знаю, Skin шкіра. Жасмин, так, є тут жасмин, до речі, мені дуже подобається аромат жасмину. От зараз вже починає аромат розкриватися трохи, і вже оця така дуже солодість, вона вже на задній фон уходить. І от реально дуже мені, я відчуваю ось це яблуко. І трошечки жасмин. Цікавий аромат. Ось оця солодість мені прям дуже сподобалась. Знаєте, от я б собі такий би також, можливо, взяла в колекцію ароматик. Такий цікавенький. Я б сказала, що він поки що йде на другому місці після ось цієї новиночки Eve One. Наступний ароматик — це Eve Confidence. Ось така яскрава, така гарячий, гарячий такий флакончик. І давайте побачимо. У нас тут в нотах повинна бути чорна смородина. Я також прям дуже люблю, коли смородина є в ароматах, але щоб ця смородина дуже гарно відчувалась, я люблю.
Ну, не знаю, знаєте, якось незрозуміло трохи. Мені чорна смородина, якщо чесно, не відчувається. Такий, от я не можу зрозуміти. Якийсь він такий, я б не сказала, що він і солодкий. І не скажу, що він дуже свіжий. Так, у нас тут вказана в нотах чорна смородина, квіти франжипані та дубові ноти. Тут квіти якісь є. Не знаю, можливо, смородина якось так перемішалася з квітами і тому такий аромат, але от це аромат, в якому я от не можу однозначно сказати, що він свіжий, солодкий чи якийсь цитрусовий, ні, як якийсь такий ароматик доволі цікавий, він незрозумілий на перший погляд. Але можу сказати єдине, що він, знаєте, не якийсь такий мега агресивний, мега якийсь відчутний, ні, він якийсь такий відчувається дуже легко. Ну, такий, знаєте, не скажу, що поганий ароматик, такий цікавенький. Можливо, аби його взяти, спробувати хоча б десять мілілітрів, щоб трошечки протестувати, то якесь би склалося більш таке детальне враження, тому що поки що для мене це то трошечки такий найнезрозуміліший аромат, тому навіть не знаю. Останній ароматик на сьогодні, це ароматик, якого вже немає в компанії, але так як пробничок є, думаю, давайте в кінці поговоримо, можливо, комусь цікаво. Це ось такі, <laughs> така бумажечка в мене лежить. Це Eve Embrace чи Embrace, як правильно наголос, такий, бачите, такий насичено рожевий флакончик. Ну, повторюсь, такого вже немає аромату. Давайте відчуємо, що в нас тут є. Так. Ой. Ой, ні, це взагалі не мій аромат. Він такий насичений, але, знаєте, аромат, коли відкрима... відкриваємо варення, от я тако не, не можу згадати, яке, чи смородинове, і воно, знаєте, от коли таке вже трошечки починає заграватися, трошечки вже, ну, спортилось це варення, то ось такий аромат.
Як для мене. Ну таке, для мене взагалі це щось. В нас вказано верхні ноти малина, клубника, фіалка, середні ноти роза, ірис та османтус, і базові ноти пачулі, мускус, карамель та е, амбервуд. Не знаю, я ж кажу, для мене це варення, яке почало вже портитись. Взагалі, взагалі не мій аромат. Мені він так не сподобався. Знаєте, можливо, це і гарно, що його вивели з компанії, тому що, я думаю, насправді він мало кому, напевно, подобався, тому що, ну, такі якісь, для мене це найгірший з усіх ароматів, які я сьогодні тестувала. Ну, це щось таке мега неприємне. Ось такий був невеличкий огляд, моє враження на серію Eve. І як такий, ну, не скажу, що рейтинг, а ті аромати, які реально мені дуже сподобались, це ось ця новиночка Eve One. Ну, взагалі, моя любимка, обожнюю, рекомендую всім спробувати. А також іще з тих ароматів, що от реально я би також би хотіла собі в колекцію хоча б десять мілілітрів взяти, це Eve Prive, такий цікавенький аромат із солодинкою. І також іще Eve True, також, можливо, б спробувала, він такий свіженький, цікавенький. Ну, а Confidence та True, ну, це такі непогані аромати, але трошечки не про мене. А ось ця, цього аромату, якого вже немає, ну, взагалі, ні. Це щось для мене мега неприємне. Тому пишіть, як вам ці ароматики, в когось був такий аромат, або, можливо, зараз є. Напишіть, як вам він подобається чи ні. Мені цікаво, скільки поціновувачів цього аромату. А хто також, як я, його просто не може його відчувати, він просто противний якийсь, то також напишіть. І взагалі пишіть свої враження від цього огляду. Буду дуже чекати ваших реакцій, ваших вподобайок, ваших підписок. І хочу нагадати, що вже на цьому тижні, в суботу, буде розіграш боксику, який я проводила на відео, де були порожні баночки за червень. Там я проводжу розіграш. Хто ще не прийняв участь, але хотів, то переходьте на те відео, слухайте умови, приймайте участь. Зараз вже так нормально учасників <laughs> насправді взяло участь. Тому, ну а взагалі, У вас є дуже гарні шанси, тому що в мене канал ще невеликий, тому насправді не дуже багато ще людей. Тому є дуже гарні шанси, переходьте і приймайте участь. В суботу ми вже оберемо, хто отримає цей подаруночок. Ну, а ми побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Всім нам мирного неба, тихого, тихого дня, тихої ночі, тому що цього дуже-дуже зараз не вистачає. Ну, а ми побачимось дуже-дуже скоро. Всім па-па!